Так, сьогодні у нас на обзорі система скиду металева. Це сервопривод, це корпус скиду і також компоненти для складання. Ось це весь комплект. Ми сьогодні проведемо підключення цієї системи скиду. Спочатку приєднаємо її до корпусу, а потім в Betaflight налаштуємо сервопривід на спрацювання від пульта. Отже, перше, що ми зробимо, це знайдемо місце на рамі, куди краще буде приєднати корпус від системи скиду. Знімемо антенку, щоб було зручніше. Ось. Я вже вибрав місце, це ось замість оцих двох болтів. Тут можна систему скиду поставити, ось, і відповідно прикрутити її цими двома болтами. Витягаємо раму скиду з пакетика, перевіряємо, чи всі контакти чи місце підійде. Ось. І також я буду використовувати інші болтички, бо вони довші і таким чином рама міцніше буде триматись після того, як ми поставимо систему скиду. Прикручуємо раму до рами.
Якщо у вас інша рама, то відповідно контакти під оці болтички можуть бути в іншому місці. Ну, найбільш популярна рама зараз це Mark 4, тому думаю, ось це місце підійде для багатьох людей. Цей корпус кріпимо сервопривід ось таким чином. І потрібно його зафіксувати.
Ми прикрутили, перевіряємо, все надійно тримається. Ось, краще потратити більше часу і прикрутити це надійно, бо це важливо. Ось, якщо у вас буде груз важкий, то система може ненадійно триматися, відповідно, це все шуми, квадрокоптер буде важче летіти, важче буде ним управляти. Ось. Зараз ми все зафіксували, все працює, все тримається надійно. Далі підключаємо до сервопривода систему ось таку для скидання. Так, її потрібно зафіксувати ще одним болтичком. Ось, і з цієї сторони потрібно прикріпити металевий скидач. Можна також використати шайби з однієї і з другої сторони.
Фіксуємо і перевіряємо, чи рухається. Так, все працює. Механізм встановлений. Тепер ми будемо його підключати до квадрокоптера, припаювати і налаштовувати через Betaflight. Зараз ми припаємо сервопривід. Ось, у мене є схема, це нашого польотного контролера, де вказано, де є сервовиходи, ось де плюс, мінус і серво. Ось у нас відповідно коричневий це земля, мінус, так, червоний це плюс і жовтий це серво. Ось, можна оцю от кришку було зняти, ось, але так буде швидше. Отже, сервопривід ми припаяли. Ось, і відповідно зараз це все будемо налаштовувати в Betaflight. Для цього підключаємо квадрокоптер до комп'ютера. В режимі сервоприводу вибираємо серво 1 або серво 2, в залежності від того, на який ви припаювали. Також, якщо ви припаювали не на сервопривід, а є можливість припаювати на LED-стрічку або на один з моторів, але це додаткове відео, яке ми, можливо, пізніше знімемо. Лишайте коментарі, якщо потрібно буде таке відео. Ось, тут ми вибираємо серво 1 і вибираємо AUX, на який AUX ми будемо ставити скид. Так, на AUX 1 в мене стоїть мотори і режим Angel. Так. Тоді я ставлю на AUX 2. Перевіряю, який саме AUX. Ось ця от кнопка відповідає за AUX 2. Так, це видалити. Сервоприводи. AUX 2, серво 1. Берегти. Так. Як бачимо, наш скид запрацював.
Від'єднуємо від Betaflight. Використовуючи важіль на пульті. Ось, наш скид налаштований, працює. Ось, відповідно, тримається добре. Якщо буде консультація потрібна або більше запитань, можете писати в коментарях, будемо відповідати.